За роки свого служіння я мав можливість спілкуватися зі всіма президентами України, починаючи від першого президента от нашого пана Кравчука Леоніда Макаровича, з яким ми були в добрих стосунках, і решта зі всіма мали спільність. Ну і із паном Володимиром Зеленським теж ми мали кілька зустрічей, розмови. Моя їм порада, як з позиції, що я теж на якійсь керівній посаді невеличкого, скажімо, рангу по тому, але розумію суть влади, що це величезна відповідальність. Це не багатство, це не слава, це величезна відповідальність, яка лягає на особу, яка стає президентом чи командуючи армією і так далі. Це величезна відповідальність. І чомусь остання наша зустріч, яку ми мали з президентом ще перед війною, відчуваючи всю цю такі, що вже йшли всякі слухи, я сказав до пана Зеленського, я сказав, я вам співчуваю. А він каже, ой-ой, не треба. <laughs> Він не зрозумів, можливо. Я співчуваю нашим військовим як людина людині, наскільки це величезна відповідальність і як добре, хто тебе в той час підтримає. Критикувати, судити, там, знаєте, високопарно говорити, то не так, то не сяк, не час. Тому я бажаю нашому президенту, найперше висловлюю щиру подяку за його мужність, за його відважність. І я вірю, що багато моляться за президента, і Бог дає йому сили, захищає його, тому що велике бажання ліквідувати главу і буде хаос в державі, це зрозуміло. І я молюсь за президента і благословляю Володимира Олександровича на мудре керівництво державою. На цю роль випала йому дуже, дуже складна, і це словами не описати. Це словами не описати, який тягар впав на його плечі, на його серце, на його розум, на його сім'ю. Тому ми тільки дякуємо за ту його сміливість, відважність, дякуємо за його мужність, за його звернення, за мудрість, яку Бог дає. Також благословляємо його на дальніше керівництво державою. І також щиро ми вдячні і пану Залужному, який дійсно Богом поставлений воєначальник. І приємно було чути, як він закликав, щоб молитися. Я особисто не чув, люди чули, моя дружина чула. Це мені імпонує, що людина такого рангу і так далі розуміє, що така величезний звір напав на маленьку країну, і тут без Божого втручання Повірте, ніхто в Україну нам не втримав. А бачите, що робиться? Ворог лютує, ворог і так далі. Тому щира вдячність керівникам держави, мудрості вам, Божої благодаті і любіть людей, шануйте людей, тому що над ними, як не буде людей, ким будете керувати. І президент сильний, і воєначальник сильний, коли є люди, коли є команда, коли все працює як злагоджений механізм, кажуть в народі, як швейцарський годинник. Тому ми благословляємо владу і хочемо успіху, щоб через їхнє мудре керівництво була перемога, і вона скоро прийде. Так як вона раптово почалася війна, вона раптово і закінчиться. Рішення приймає небо. Але ми маємо свою роботу робити.